Хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його. Оспівуємо Твої, Христе, спасительні страждання і славимо Твоє воскресіння. Хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі та гуслях. Хрест перетерпів і смерть подолав, і воскрес із мертвих, даруй мир життю нашому, Господи, як єдиний всемогутній. Хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах. Пекло полонив і людину воскресив, воскресінням Твоїм, Христе, сподоби нас чистим серцем Тебе оспівувати і славити. Хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співом, все, що дише, нехай хвалить Господа. Боголіпне Твоє сходження славлячи, оспівуємо Тебе, Христе, народився Ти від Діви і не відлучився Ти від Отця, постраждав Ти як людина, і добровільно Ти перетерпів хрест, воскрес Ти з гробу, як із чертога, вийшов, щоб спасти світ. Господи, слава Тобі! Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його. Пасха священна нам сьогодні з'явилася, Пасха нова, свята, Пасха таємна, Пасха преславна, Пасха Христос Визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що двері райські нам відкриває, Пасха, що освячує всіх вірних. Як щезає дим, хай щезнуть. Прийдіте після видіння, жони благовісниці, і Сионові скажіте, прийми від нас благу вість про воскресіння Христове, Єрусалиме, побачивши Царя Христа, що немов жених із гробу виходить. Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Мироносиці жони рано вранці прийшли до гробу життєдавця, знайшли ангела, що сидів на камені, і він, провістивши їм, так промовив: чому шукаєте живого серед мертвих, чому оплакуєте нетлінного у тлінні? Ідіть, проповідуйте ученикам Його. В цей день Його ж створив Господь, радімо і веселімось в нім.
Пасха красна, Пасха Господня Пасха, Пасха преславна нам засяяла, Пасха, радісно обіймім один одного, о Пасха, визволення від скорбот, бо сьогодні із гробу, немов із чертогу засяяв Христос, і жон радістю наповнив, промовивши: проповідуйте апостолам, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воскресіння день і просвітімось торжеством, і один одного обіймімо, промовмо, браття, і тим, що ненавидять нас, простім все заради Воскресіння, і так взиваймо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.